Hi, I'm Gabe Newell.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Кінороби з Netflix опублікували трейлер другого сезону анімаційного серіалу Tomb Raider: The Legend of Lara Croft.
Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт.
Хто краде артефакти? А, точно.
Прем'єра котрого має стартувати 11 грудня. Цей сезон буде останнім.
Місія завершена. Це все і це край.
А тим часом серіал Twisted Metal офіційно продовжили ще й на третій сезон.
О, ну все, дрижаки пішли. Я в захваті. Кайфульос? То як нам усіх запросити? Нам? Ні-ні-ні, солоденький. Тобі.
Тім Свіні нарешті дозволив дарувати ігри в Epic Games Store. Конкретно, як реалізувати цю фічу, підгледіли в паровій крамниці, тому процес все майже ідентичний, як і в Стімі. Забрати гру треба протягом 2 тижнів, якщо ні, гроші повертаються тому, хто придбав гру.
Це саме те, що мені треба.
Sony оголосили, що чорноп'ятничні знижки у PlayStation Store застартують 21 листопада.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема, хто вірить мені, а хто ні.
Інтернетами ширяться чутки, що другий сезон Dispatch можуть анонсувати вже на The Game Awards. Минулого разу розповідав про текстову фанатську локалізацію, аж тут раптом вже анонсували навіть озвучення.
Вітаю, герою.
Як ти так тихо підібрався?
Літаю.
Я одиночка.
Ні, ніхуя.
Ажіотаж очікування анонсу третього Half-Life сягнув свого піку за весь час відтоді, як почали взагалі вимірювати кількість цього явища в інтернетах.
Згідно з результатами наших досліджень, наступний викид станеться не раніше, ніж за 2 місяці та 4 дні плюс-мінус 7 годин.
Ну і на момент запису цього відео хайп не привів нікуди, але все ще існує ймовірність якогось анонсу від вентилів на The Game Awards.
Ти реально на це сподівався?
Шанс існував.
Так, гаразд. Існував.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.
Нема електроенергії.
Thank you and have fun.